Особлива увага жінкам. Покажу вам вправи, які благотворно діють на весь організм, як чоловікам, так і жінкам. Но особливо жінкам зроблю уклон. Підтягуються ягодиці, отут більш вони опуклі будуть. Ну і щоб фігура була більш-менш акуратна. От такі вправи. Починаємо всі вправи завжди, любі, з масажу. Масуємо ось тут ребром ладоні, можна кінцями пальців, масуємо ось так. І шию. Отут. Хвилин п'ять. Спину масуємо таким от чином. Ходимо якби на лопатках, катаємося з боку на бік. І ось так от масуємо, знаходимо тригерні точки, больові місця. Якщо немає, то до поту робимо це. От, ягодиці масуємо теж ось так. Таким чином, не треба нам ніякі масажисти. Таким чином от масуємо. Ось. От. Ну, а тут уже проще прощого руками ми тут раду дамо. Можна ще масувати ікри, я ось так масую. На колінах. От. Ну, і тепер самі вправи. Значить, на ліктях можна отак ставити. У мене плече болить, я так не можу. Ось. Я ставлю отак. Витягнута нога рівненько. І до землі не ставимо, піднімаємо. І в сторони ось так от. Як щоб вам краще було видно, ось так от робимо. І, ну і міняємо ці ноги. От. Такі вправи, значить, робимо. І ось так, так теж. Піднімаємо. Обов'язково іменно на носках стоїмо, не на лод-, не на підошві, а на носочках. І піднімаємо ось так. Самі ягодиці масуємо. Ну і всі внутрішні органи, особливо е, нижнього так званого тазу, будуть здорові. От, на носочках стоїмо, на пальчиках, на нозі. Ось такі дуже корисні вправи. Ну і можна ще ось так, коли стоїмо, робити кругові рухи ногами. Кругові, ну і піднімати їх там повище, і в сторони, і кругові рухи. І міняємо ноги.
Ну і для талії робимо ось такі скручування. О. І піднімаємо лопатки в воздухі, хто може, і піднімаємо таз, так званий, у повітря. Оп. Бажаю вам гарного.